До визначного свята – дня народження компанії «Метінвест» у місті нагородили тих, хто своєю працею будував фундамент сучасної української гірничо-металургійної промисловості. Ці люди не просто працювали на підприємствах компанії, а жили своєю справою та вкладали в неї найцінніше – свої душу і серце. Цьогоріч сорок пенсіонерів, які мають значні здобутки у професії, галузеві нагороди та визнання колег з одинадцяти підприємств компанії було номіновано на звання «Корифей Метінвесту». Перший урочистий захід пройшов у Кривому Розі.
Відтепер щороку напередодні дня народження Метінвесту у нас буде така традиція поздоровити, привітати тих, про кого можна сказати, що колишніх гірників не буває. Наших досвідчених колег, наших поважних колег. І ви наш приклад, і коли сьогодні ми в непростих умовах працюємо, коли ми тут тримаємо тил, допомагаємо армії, це ви, саме, саме ви надихаєте нас вашим прикладом.
двадцяти представникам Золотого фонду криворізьких підприємств компанії присвоїли звання «Корифей Метінвесту». Його отримали фахівці різних професій – це гірники та металурги, електрослюсарі та машиністи, водії та економісти, механіки і менеджери. Серед нагороджених чимало представників трудових династій. Пані Наталія одразу після школи прийшла на центральний ге зе ка.
Працювала електромонтером на підстанції, звідти пішла навчатися, закінчила технікум, виросла до майстра, були в мене дуже добрі наставники. Була ну, закохана з першого дня, закохана в своє підприємство і в свою професію, і в своє робоче, перше робоче місце. І це перше робоче місце я пронесла оцю любов, оцю кохання я пронесла аж до пенсії, проробивши сорок два роки. Я туди привела свою невісточку, там вона теж пропрацювала більше десяти років.
Насиченими видались роки праці і для Олександра Лісняка. Більшу частину життя він був фахівцем автоцеху північного комбінату.
Внедрялася нова техніка, нові машини, нове все. І воно було дуже цікаво з цим працювати, розвивати комбінат. Це дуже дружні колективи всі були.
Євгеній Бехлер більше сорока п'яти років був геофізиком, кар'єру на Інгулецькому ге зе ка. За його плечима чимало здобутків, ділиться. Вдячний компанії за можливість керувати великим колективом професіоналів.
Огромное
Велика вдячність керівництву компанії, нашому комбінату, моєму колективу. Я його консультую іноді, коли є питання.
Корифеї Метінвесту – активні, цілеспрямовані люди, за плечима яких багатий життєвий досвід. Після закінчення роботи в компанії вони продовжують робити свій внесок у розвиток Метінвесту і підтримку України.
Це допомога
З С У – це волонтерська допомога, це робота з переселенцями. Вони там зробили чотири тисячі цих окопних свічок, наші ветерани, біля тисячі сіток, е, півтори тонни кришечок зібрали, е, кров їздять, здають. І ми їм допомагаємо, вони нам підказують, хто до них звертається, як це робити. І це, ну, дуже велика їм за це шана і подяка.